Розблокувати рух України до Євросоюзу. Київ домовився про регулярні консультації з Будапештом. Регулярну роботу українська і угорська команди почнуть з дванадцятого травня. І, за словами віце-прем'єр-міністерки з європейської інтеграції Ольги Стефанішиної, робота переговорних груп триватиме, доки не буде визначено весь перелік завдань в межах одинадцяти рекомендацій, які, власне, і є предметом занепокоєння угорської сторони. Будапешт фактично заблокував переговори нашої держави про вступ до Є С, так що Київ не може відкрити низку кластерів у перемовах. А от Молдова, яка розпочала переговори одночасно з нами, таких проблем не має. Відтак могла би відкрити свій перший кластер раніше. В Євросоюзі розглядають можливість відокремити продовження процесу для Кишинева. Водночас у Києві таке розділення називають неконструктивним і планують обговорити це питання з Брюсселем незабаром.